Вітаю вас, вельмишановне журі. Мене звати Хіменко Даніїл, я учень десятого класу Харківської гімназії номер сорок три. Пізнай себе, свій рід, свій народ, свою землю. Ці мудрі слова великого філософа Григорія Савича Сковороди, що пролунали двісті п'ятдесят років тому, залишаються актуальними і нині, у час кровопролиття. Саме цей вислів влучно відображає дійсність. Ми українці, і цим пишаємось. Пізнати себе – це усвідомити своє добре серце, не стати чужим своєму роду. Пізнаєш себе, пізнаєш свій народ і себе в ньому. Без сім'ї свого роду немає нації, народу, говориться у народному прислів'ї. Рід – це не лише люди, близькі твоєму серцю. Дідусь, бабуся, батько, мати, брати, сестри, їх родини. Це твої єдинокровні предки чи нащадки. Ми, діти козацького роду, пам'ятаємо про наших гордих предків, які словом, вогнем і мечем виборювали право на незалежність рідної держави. Дух наш вільний і незламний дістався нам від наших пращурів, що боронили віру і гідність, звичаї нашого народу. З роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе. Українці сьогодення пишаються славним минулим народу і наслідують героїчні подвиги своїх предків, хоробро боронячи Україну від сусіда-агресора в ім'я суверенності та єдності нашої держави, прокладаючи шлях у щасливе, мирне життя, щоб почати будувати сильну, незалежну державу. Як маленькі струмочки, вливаючись у більші, творять потоки, а ті ріки, а ріки море, так ми творимо сім'ї, родини, рід, а з родів складається велике, святе і рідне всім родам народ, наша батьківщина. Ми українці, ми радіємо з того, що маємо свою державу, мову, культуру, майбутнє. Ми пам'ятаємо, звідки наше коріння, історію свого народу, його мову, культуру, шануємо звичаї та традиції своїх предків. Українці – люди, які шанують правду з власної волі, сродні до добра, працьовиті люди прагнуть щастя й волі. Нехай у наших серцях запанує сковородинівський образ України, як відблиск золотого віку, що несе в собі віру, надію, любов. Дякую за увагу.